Друзі мої, привіт! Слава Україні! Виходжу з цим відео, щоб нагадати вам ще раз рецепт суміші прянощів для випічки. Дуже часто я використовую їх у своїх рецептах, і от я вже почала випікати паски, і ви мене запитуєте: Лесю, ну як приготувати цю суміш? Продублюю її ще раз. В деяких рецептах я це роблю в описі під відео, а в деяких просто забуваю, пишу автоматично, що прянощі для випічки. Я роблю їх сама вже багато років і з вами неодноразово ділилася, але ви все одно губите. Тому зберігайте обов'язково це відео, більше не губіть. Внизу ось тут під відео в описі я ще раз закріплю рецепт, як я готую суміш прянощів для випічки. Підходить для пасхи, для печива, для гарбузової каші чи запечених фруктів, абсолютно для всього. З цією сумішю ваші страви розкриються дійсно по-новому. Тому зберігайте, користуйтесь і більше не губіть. Гарного дня! Слава Україні!